Вітаю! Приїхали мені з AliExpress лед лампи формату W п'ять W, і я вирішив замінити підсвітку салону. Чому я вирішив замінити підсвітку салону? У мене вже стояли тут лед лампи, але проблема виявилась в тому, що в режимі відкривання дверей, коли засвічується світло на відкриття дверей, ці лампи не гаснуть до кінця. Тобто легеньке маленьке свічення залишається. Зараз лампа починає загасати. Ось, і бачите, є маленьке ось таке світло з цих ламп. Вдень цього не видно практично, але вночі видно, що лампочка далі світить. Плафон знімаємо за допомогою плоскої викрутки. Щоб не поцарапати пластик, можна надіти на викрутку тоненьку тканину. Підважуємо плафон по периметру з краю, якого нам зручно. І ось так виглядає власне сам плафон. Для порівняння встановив штатну лампу розжарювання, посередині діоди, які були, і останні це лед лампи, про які я говорив на початку відео. Тут, як то кажуть, без коментарів. Під час встановлення ламп старайтеся не брати за діоди. І так само майте на увазі, що лампи мають полярність. Тобто, якщо ви вставите не тою стороною, то лампа може не світитися. Тепер поглянемо, чи в цих лампах є та ж сама проблема, як і в попередніх лед лампах, коли лампа повністю не загасала. Двері зачинені, чекаємо кілька секунд. Лампа починає загасати. Насправді це камера так передає таке миготіння, а лампа затухає плавно і згасає повністю. Тепер ставимо плафон на місце. Просто прикладаємо і притискаємо. І наостанок контрольна перевірка.